Привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, що таке альткоїни, стейблкоїни, приватні монети та блокчейн. Якщо ти хочеш розібратись у криптовалютному світі, це відео для тебе. Поясню все просто і без складних термінів. Поїхали! Альткоїни. Альткоїни – це всі криптовалюти, окрім біткоїна. Назва походить від слів альтернатива і коін, тобто це альтернатива біткоїну. Існує тисяча альткоїнів, деякі з них швидші, дешевші або мають інші функції. Наприклад, Ethereum дозволяє створювати смарт-контракти, а є просто копії біткоїна з незначними змінами. Стейблкоїни. Стейблкоїни – це криптовалюти, які мають стабільну ціну. Вони прив'язані до долара, євро чи золота. Наприклад, один U S D T завжди приблизно дорівнює одному американському долару. Це зручно, ти можеш зберігати гроші в крипті без великих коливань курсу. Стейблкоїни часто використовують у DeFi – децентралізованих фінансах. Приватні монети. Приватні монети створені для анонімності. На відміну від біткоїна, де всі транзакції видно в блокчейні, у приватних монетах вони заховані. Ніхто не знає, хто кому і скільки відправив. Приклади: Monero, Zcash. Такі монети – це як готівка в криптосвіті, але через анонімність вони іноді використовуються не за призначенням. Що таке блокчейн? Блокчейни – це децентралізована база даних. Усі транзакції зберігаються в блоках, які з'єднані в ланцюг. Цю інформацію не можна змінити або підробити. Немає одного центру. Інформація зберігається на тисячах комп'ютерів у всьому світі. Це робить блокчейн прозорим і безпечним. Саме завдяки йому існують криптовалюти. Тепер ти знаєш, що таке альткоїни, стейблкоїни, приватні монети і блокчейн. Якщо було цікаво, постав лайк, підпишись і обов'язково напиши в коментарях, яку тему розкрити наступною. До зустрічі в наступному відео.